Славутська гімназія «Успіх» є одним із успішних проєктів програми фінансування зони спостереження Хмельницької АЕС у рамках добудови другого енергоблока у дві тисячі четвертому році. Школа номер дев'ять була побудована у дві тисячі п'ятому. Субвенції соціального проєкту на всю зону спостереження склали понад шістдесят мільйонів гривень. Ми відвідали сусідню із Нетішином Славуту, адже саме на місто та Славутський район, тепер Шепетівський, були спрямовані значні інвестиції – майже тридцять два мільйони гривень у ході добудови ХАЕС два. Протягом дві тисячі четвертого — шостого років завдяки субвенції у місті та навколишніх селах вдалося здійснити великий обсяг робіт. Це був якісний стрибок у розвитку регіону, розповів міський голова Славути Василь Сидор.
Це дало поштовх для розвитку газових мереж. Вже я працював тут, в газконторі, і це дало можливість сорок одне село газифікувати додатково за рахунок коштів, які буде передбачені в титулі. Це дало можливість частково виконати роботи по, по інших об'єктах, але в тому числі Крупецька школа, в тому числі газопровод до Кривина, в тому числі школа в Ганополі, там частково.
Лише на освітні потреби було виділено понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. У рамках добудови ХАЕС два здійснено капітальні ремонти дорожнього покриття вулиць та реконструкції очисних споруд, виконано ремонт Славутського відділення обласної протитуберкульозної лікарні, а також оснащено цей заклад сучасною медичною технікою. Газифікація регіону стала не лише соціальним, а й економічним проєктом Славутчини, бо це сприяло промисловому розвитку міста. Освоєння коштів в подальшому дало змогу підтримувати в належному стані протирадіаційні укриття, що тепер під час повномасштабної війни стало надзвичайно важливим. Із зведенням енергоблока номер два була працевлаштована значна кількість жителів регіону, які нині проживають у Славуті та окрузі і працюють на Хмельницькій АЕС. Переваги введення в експлуатацію другого енергоблока відчутні.
Тут цепна реакція, яка дає позитив, яка давала можливість, в тому числі економічно, в тому числі соціальні питання закривати, мости, які побудували, дороги, які частково побудували і так далі. Це все, це, це все було і є досить позитивно.
І тоді, і тепер співпраця древньої Славути, статусу місто набуло у тисяча шістсот тридцять третьому році, із сучасним Нетішином є досить продуктивною. Славучани за понад тридцять п'ять років діяльності стратегічного об'єкта переконалися у його безпечній роботі та налагодили конструктивну співпрацю з атомниками. Із недавніх Хмельницька АЕС допомогла місту та району з наслідками обстрілів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а під час ковіду енергопідприємство забезпечило Славутський медзаклад киснем.
Ми дякуємо сьогодні і колективу, і за те, що безпечно працюєте, за те, що ми сьогодні спокійні. І коли в мене був ковід, то мені найбільше допомогла, в тому числі атомна станція, це директор, я дуже щиро вдячний, тому що, ви розумієте, коли лежить сто двадцять людей в тебе на шевелі, нема кисню, кисню залишилось на годину, і, і ти не знаєш, що робити з сто двадцятьма людьми, І кордони закриті, і ніхто не пускає, то єдиний, хто допоміг, це атомна станція.
Заслуга і влади, і містян, що у тридцятип'ятитисячній Славуті вдалося зберегти цілий ряд промислових підприємств, ряд з іноземними інвестиціями, є релоковані. В Славуті проживає дві тисячі сто шістдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб, частину з яких працевлаштовано. На території колишнього військового містечка працює півтори тисячі суб'єктів підприємницької діяльності, це біля трьох тисяч робочих місць. Тут діють «Аквародос», «Родос», розширив виробництво «Геберіт», розташовані потужності бетонного заводу, професійно-технічний заклад. шістдесят гектарів землі є і для потенційних інвесторів під розвиток соціальної сфери, це район епіцентру. Пропозиція поступила і до А Т НАЕК «Енергоатом». Славутська гімназія «Успіх» теж розташована на території військового містечка. Вона добре знана на освітянській ниві України, учасник міжнародних та всеукраїнських проєктів, щорічно готує сотні випускників та повністю підтверджує свою назву. Незмінний керівник з дві тисячі п'ятого року Ірина Зайонц з гордістю знайомить нас зі своїм закладом, де втілюються найсучасніші проєкти, де кожен куточок створений для розвитку та духовного збагачення учнівства, виховання любові до рідного краю, гордості за свою державу та колишніх випускників, які стали героями.
Введення в експлуатацію нашого закладу в дві тисячі п'ятому році стало знаковою подією для нашого міста і для мікрорайону військового містечка, в якому ми розташовані. Після того, як з'явилася прекрасна школа, яка дала можливість навчатися до тисячі учнів, в цей мікрорайон стали з'їжджатися люди, купувати квартири, стало будуватися житло, стала розвиватися промисловість, була побудована дорога, створився промисловий парк. І на сьогоднішній день це найбільш розвинений мікрорайон.
Причин для гордості у гімназії «Успіх» є багато. Це й учнівський колектив, де є президентські стипендіати та Верховної Ради, педагоги, серед яких багато заслужених працівників освіти. З початку повномасштабної війни через стіни школи пройшло понад чотири сотні учнів внутрішньо переміщених осіб. Їх соціальна активність стала одним із завдань педагогів.
Має певну ставку. Мої вчителі мають від тридцяти. На щастя, в цій роботі нам допомогла співпраця із міжнародними і українськими благодійними фондами у рамках відкриття освітнього хаба, який забезпечив підтримку учнів, їхніх батьків. В другій половині дня після уроків учні залучені до підготовки домашніх завдань, до різноманітних заходів з психологічної, фізичної реабілітації. Велика робота проводиться із їхніми батьками.
Співпраця освітнього закладу з благодійною організацією «Світ у барвах» та рядом фондів вилилася у створення хабу, в рамках якого отримана значна матеріальна підтримка та проведено навчання із соціально-психологічної реабілітації учнів, батьків внутрішньо переміщених осіб, педагогів та представників громади міста.
Ми переконані, що успіх і надалі супроводжуватиме освітній заклад з його одноіменною назвою, а Славутська громада втілить ще не один важливий та корисний регіону проект при будівництві нових енергетичних потужностей на сусідній Хмельницькій АЕС.